7 квітня Всесвітня організація охорони здоров'я проголосила Всесвітнім днем здоров'я. Цього року він проходить під гаслом "Переможемо цукровий діабет". На Прикарпатті зареєстровано більше 44 тисячі дорослих та 310 дітей з цим небезпечним захворюванням. Детальніше Надія Семенкович.
Медики називають цукровий діабет білою смертю. За 2015 рік Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ зареєструвала 415 мільйонів хворих на цукровий діабет. На Україні 1 мільйон 100 тисяч. В Івано-Франківській області 44 тисячі хворих діабетом. Як стверджують медики, захворюваність на цукровий діабет переважає у містах. Більше хворіють чоловіки, аніж жінки.
Так як цукровий діабет є надзвичайно великою проблемою, 44,5 тисячі хворих у нас в області налічується, із них 5700 вживають препарати інсуліну, 18,5 тисяч постійно отримують таблетовані цукрознижуючі препарати. Так само для держави це є і економічний тягар, і по виявленню цукрового діабету, по його діагностиці, по забезпеченню пільговими препаратами, по безкоштовному лікуванню. Тому основні зусилля направлені на те, щоб зменшити кількість хворих на цукровий діабет після того, як наступить момент повного його виявлення. Хочу сказати, що на даний момент на одного виявленого хворого з цукровим діабетом є один, який ходить по світу і не знає, що він уже занедужав.
5668 хворих на діабет потребують лікування спеціальним препаратом інсуліном. Особливу небезпеку захворювання завдає дітям.
На жаль, щороку дітей в нашій області виявляють близько 40-50 вперше виявлених дітей з цукровим діабетом. На сьогоднішній день від початку 2016 року вже є 15 дітей з вперше виявленим цукровим діабетом. Проблема в тім, що кількість хворих дітей до 6 років значно збільшується. Цього року у нас навіть двоє діток до 2 років з вперше виявленим цукровим діабетом.
На одного пацієнта в рік держава витрачає 13-16 тисяч гривень. Часто хворим самим доводиться купувати ліки за власні кошти. За минулий рік на Івано-Франківщині зареєстрували 40 дітей, хворих на цукровий діабет. Щороку реєструють 40-50 дітей віком до 16 років. Надія Семенкович, Михайло Ребристий для програми «Вісті» обласного телебачення «Галичина».